Кожні 8 секунд у світі народжується новий житель. А кількість людей на Землі вже більше ніж 8 мільярдів, і це число зростає дуже швидко. Що впливає на такий ріст населення? Відкрий цю таємницю за допомогою нашого відео. Покращення умов життя, розвиток медицини та доступ до освіти спонукали до поступового збільшення кількості населення. На чисельність населення будь-якої країни впливають кілька чинників. По-перше, це народжуваність, смертність та міграції. Народжуваність та смертність є природними біологічними процесами. За ними визначають природний рух населення. Природний рух населення – це зміна чисельності складу населення унаслідок народжуваності й смертності без врахування механічного переміщення, тобто міграції. Розгляньмо картограму, на якій за областями відображено народжуваність населення України. У яких областях показник народжуваності буде найменшим, а в яких – найбільшим? У Луганській, Чернігівській, Сумській та Кіровоградській областях народжуваність є найнижчою. Найвищі показники спостерігаються в Дніпропетровській, Львівській та Одеській областях. Кількість населення може збільшуватися внаслідок природного приросту населення, тобто коли кількість народжених перевищує кількість померлих за один рік. Кількість населення може також і зменшуватися, коли кількість померлих переважає над кількістю народжених. Такий процес має назву депопуляція. На картограмі смертності населення можемо відслідкувати, що в Чернівецькій, Волинській та Тернопільській областях цей показник найменший. Тоді як у Дніпропетровській, Харківській та Донецькій смертність найвища. Природний приріст населення визначають як різницю між народжуваністю та смертністю. Відповідно, він може бути додатним або від'ємним. Наприклад, за даними статистики 2021 року в Україні народилося 272 тисячі немовлят, а загальна кількість усіх померлих становила 714 тисяч 300 осіб. Щоб дізнатися природний приріст населення, потрібно від кількості народжених відняти кількість померлих. Отже, природний приріст становив мінус 442 тисячі 300 осіб, тобто природний приріст в Україні від'ємний.
Часто показники природного приросту вираховують як відношення кількості народжених або померлих на 1 тисячу осіб. Тоді одиницею вимірювання буде проміле. Такі показники мають назву коефіцієнти народжуваності або смертності. Наприклад, в Україні коефіцієнт народжуваності становить 7,3 проміле, а коефіцієнт смертності – 18,5 проміле. Відповідно, коефіцієнт природного приросту становить мінус 11,2 проміле. Коефіцієнт природного приросту може мати позитивне, негативне або нульове значення. Як ти думаєш, а який показник природного приросту населення у світі? Через постійне збільшення населення коефіцієнт природного приросту у світі буде позитивним, а його значення становить приблизно 10,4 проміле. Відтворення населення – це процес зміни поколінь унаслідок природного руху населення. Для характеристики цього процесу використовують різні показники, зокрема коефіцієнти народжуваності, смертності та природного приросту населення. У світі переважають два типи відтворення населення. Для першого характерні низькі показники народжуваності, невисокі показники смертності та, як наслідок, низький природний приріст населення. Перший тип відтворення населення характерний для високорозвинених країн, наприклад, для країн Європи, Північної Америки, Австралії, Нової Зеландії, Японії та України. Для другого типу відтворення населення характерні порівняно високі показники народжуваності, відносно низька смертність і високі темпи приросту населення. Другий тип відтворення населення характерний для країн, що розвиваються. Він поширений в Африці, Азії, Латинській Америці та Океанії. Показники відтворення населення різняться в різних регіонах. За кількістю народжених на тисячу осіб перше місце займає більша частина країн Африки та деякі країни Південної Азії. А от смертність вища в країнах Східної Європи та Росії. Відтворення населення за першим чи другим типом має певні наслідки для країн. Зменшення природного приросту створює такі проблеми, як от старіння нації. Зі зростанням кількості людей похилого віку зменшується кількість працездатного населення, що може негативно вплинути на економічний розвиток країни. Зростання витрат на систему охорони здоров'я, соціальне забезпечення та пенсійні виплати можуть створити фінансові труднощі для держави. У країнах із високими показниками природного приросту населення може не вистачати ресурсів, що призведе до дефіциту енергії, води тощо. Характерним є зростання попиту на житло, ускладнений доступ до якісних медичних та освітніх послуг. Збільшення робочої сили може призвести до підвищення безробіття через недостатню кількість робочих місць.
Щоб розв'язати ці питання, уряди багатьох країн здійснюють демографічну політику – систему державних заходів, спрямованих на регулювання демографічних процесів. В Україні також проводять демографічну політику. Вводять соціальні пільги для багатодітних сімей, створюють програми соціального захисту та підтримки дітей з особливими освітніми потребами, розширюють доступ до послуг охорони здоров'я, впроваджують державні програми підтримки утримання дитини в перші роки життя, створюють програми підтримки жінок на ринку праці та забезпечення рівних можливостей у кар'єрному рості, збільшують кількість дитячих садків та шкіл. Запам'ятай, природний рух населення – це зміна чисельності й складу населення унаслідок народжуваності й смертності без врахування механічного переміщення, тобто міграції. Природний приріст населення визначають як різницю між народжуваністю та смертністю. Відповідно, він може бути додатним або від'ємним. Наприклад, в Україні коефіцієнт природного приросту від'ємний і становить мінус 11,2 проміле. Відтворення населення – це процес зміни поколінь у результаті природного руху населення. У світі переважають два типи відтворення населення. Для першого характерний низький природний приріст населення, а для другого – високі темпи приросту населення. Демографічна політика – це система державних заходів, спрямованих на регулювання демографічних процесів. Став уподобайку, ділись відео з друзями та не забудь про коментар. Дякуємо, що залишаєшся з нами.